Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію. Мені дуже хочеться. Армагедон для Рососії. Армагедон для Рососії. Яким він буде? Я впевнена, що він буде, тому я і не задаю питання, чи він буде. Я впевнена, що він буде. Яким буде Армагедон для Рососії? Давайте. Ну, протягом залишків вересня і протягом наступного жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Армагедон для Рососії. Насилля, неспроможність відбиватися від води чомусь. Безконтрольність, безконтрольність якась, незмож-, неспроможність проконтролювати. Їх будуть е, наказувати вищі сили, природа. Природа не дасть їм заспокоїтися. Знову вода. Саме зовнішнє середовище, навколишнє середовище, бачите, тут іде в них от і сам вищий суд, вищий суд. Дамоклов меч над ними висить, обмеження щось виправити, неспроможність виправити те, що буде відбуватися з боку навколишнього середовища. Стихія. Стихія буде не керована. Що за стихія? Покажіть. На якійсь ділянці, на якійсь ділянці, там вийде з ладу якась система, система захисту, не знаю, система керування, система, ну, якоїсь споруди. Вийде з ладу, можливо, за участю третьої сторони. Внаслідок цього ця ділянка в них може бути втрачена.
Вони будуть змушені зупинити якусь систему, яка дає їм якийсь ресурс. Не знаю, про що це. Якась споруда, яка культивує, яка продукує якийсь ресурс. Вимушено в них буде таке. А тут йдеться мова про таємні, ну, як Д Р Г, типа. Д Р Г, Д Р Г. Окрім того, дивіться, що може бути. Щось до них може таке заїхати, завітати, так би мовити, що не можна вже бути зупинити. І ті, хто завітають, будуть перемагати. Диверсії, прихованими діями якимись, диверсії, теракти. І робота вже йде. Обнулення, маніпуляції, ухід з якоїсь території, внаслідок того, можливо, щось буде затоплено або непридатно для життя. Обнулення і керування, керування, диригування, щоб пішли. Щоб пішли. Незадоволення імператора, об'єднання, ну от влади, незадоволення їхнє. Ті, хто якби солідарні в своїх е, почуттях, вони незадоволені. Щось пішло не так. Щось пішло не так внаслідок того, що в них є небажані якісь гості. Небажані гості, які і крутять це колесо так, як їм потрібно. Колесо подій. В них м- Дивіться, влада також, влада і сім'я, сім'я, щось в них там може ще і в апараті статися. В них станеться щось там з державним апаратом керування, скажімо так. Ще така версія. Хтось піде з апарату керування. Обнулення там в них може бути. Е, обнулення мається на увазі раптова зміна напрямку від стабільності до нестабільності в їхньому домі. Ну, в такому плані. Що ще покажете? Рососія, покажіть, будь ласка, як покарають Рососію вищі сили за війну в Україні? Покарання кризою буде. Покарання кризою, яке пов'язано з відсутністю ресурсів для життя. Щось вони втратять. По-перше, це може бути втрата ресурсів для задоволення. Не знаю, про що це. Ну, задоволення потреб, напевно, да? Втрата ресурсів для задоволення потреб. Кримінал. Кримінал в них тут іде. Кримінал виходить на вулиці, починає, е, скажімо так, е, допомагати собі. Робін Гуди якісь там з'являться. В багат... в багатіїв беруть, бідним дають, ну, або собі забирають. От якось так, от криміналітет ще в них буде. Мені здається, будуть трусити якихось олігархів або багатіїв. Ну, це буде тривати. Це будуть люди спостерігати, як воно триває. Дехто буде радіти. Дехто буде радіти.
Також може бути обнулення або обніщання багатіїв, обніщання багатіїв. Втрачають, втрачають доход якісь люди. Хтось втрачає дохід, бо закриті перспективи, я думаю, санкції якісь. Тобто, знову ж таки, санкції, нові санкції, внаслідок якого алігатори будуть ніщати, ну, хоча, коли вони там обніщають, коли рак на горі свисне, але все одно вони будуть дуже незадоволені цим. Крім того, розгул криміналітета, будуть там грабувати. Лихі дев'яності, можна так ще сказати. Рекет оживе. Тобто всі незаконні віджимання грошей, ресурсів, ну і е, санкції. Неспроможність виїхати за кордон. Хоча б із-за того, що буде хтось заарештований. Ну і по ітогу покажи, що потішить українців найбільш за все. Ті домовленості, вони не будуть, тобто Рососія з кимось в домовленостях, да, з кимось вона в партнерстві, ці партнерські стосунки розпадаються. Або партнер жадібний, або і в нього немає інтересу більше працювати. Тобто той партнер, який постачав дуже багато скарбів для Рососії. Скарби — це можуть бути навіть та сама зброя. І це буде, знаєте, як удар в спину для Рососії. Знову мені це випадає. Не дочекаєшся чесної роботи. Тобто хтось Росію навіть підмане, підмане, чи то не заплатить за щось, чи, ну, підсуне якусь фігню, туфту. Навіть в цьому. І із-за цього стосунки можуть розірватися.
Ось так. Будемо ми тішитися цим. Ну, для нас це дуже важливо, того що чим менше в Рососії партнерів, тим слабкіше сама ця Рососія. Хтось відмовляється, відмовляється, не хоче бути покровителем. Тобто від Рососії відмовляються все більше і більше. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми обов'язково переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення. Тримаємо стрій.